Понад 98% китайських банків не приймають прямі платежі із Російської Федерації. Про це повідомляє The Moscow Times. Ще у травні-червні локальні кредитні організації працювали із російським бізнесом, і платежі йшли більш-менш стабільно. Але із 20 липня починаючи, розрахунки фактично припинено. Повідомляється, що це може призвести до проблем із поставками товарів у Росію і зростанням цін як наслідок.
Тепер російський бізнес намагається проводити розрахунки через треті країни, наприклад, через гонконгські банки, але деякі китайські кредитні організації відмовляються працювати з ними. Також є можливість переказувати кошти через філії російських банків у Китаї, але вони продають клієнтам юані за курсом Центробанку з надбавкою 5%. Крім того, багато китайських компаній не приймають гроші з філій російських фінорганізацій. Андрій Длігач, доктор економічних наук, буде допомагати нам розбиратися в цій та в інших економічних темах. Доброго ранку, кажемо вам, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, ну давайте розпочнемо, власне, з Китаю. І що сталося, що вони не приймають тепер російські платежі, як це відобразиться на російській економіці?
Це продовження вторинних санкцій, бо, власне, те, на чому наполягали і аналітичні центри, і наші партнери по світу, що руйнівними для Росії виявиться торгове ембарго і повноцінні фінансові санкції. А повноцінні фінансові санкції – це не просто відключення від СВІФТу, причому всіх банків, а це накладення вторинних санкцій на всі організації, які продовжують співпрацювати з Росією, кредитувати, обслуговувати платежі і таке інше. Оскільки багато китайських банків зорієнтовані на зовнішню торгівлю, вони дуже чутливі від санкцій. Або навіть ті, які зорієнтовані лише на роботу всередині Китаю чи на обслуговування взаємної торгівлі Китай-Росія, вони все одно через інструменти вторинних санкцій, вони все одно під таким пильним оком Міністерства фінансів Сполучених Штатів і інших організацій, які реалізують, власне, санкції фінансові. Так ось, дійсно, на поточний момент ми бачимо, що Росія шукає нові шляхи. Не Об'єднані Арабські Емірати, не Гонконг, бо це вже фактично не працюючі схеми. Так возять в мішках готівку, повернулись до цієї практики 90-х років. Так розвиваються бартерні схеми, які насправді дуже складні в обслуговуванні і навіть ще дорожчі за ті схеми з російськими філіями і з доплатою 5% до офіційного курсу. Коротше кажучи, ускладнилася торгівля і ускладнилися обмін фінансами для Росії. Не кажучи вже про те, що Китай і на рівні уряду, і на рівні банків відмовляється кредитувати російську економіку.
Чи пов'язано, власне, з цими вторинними санкціями те, що пише нам Bloomberg, що воєнна економіка Російської Федерації перегріта і починає виснажуватися? І якщо справді вона перегріта і виснажується, як це вплине на ведення війни проти України?
Ми вже розбирали це в ефірі прямого. Ситуація трошки інша. По-перше, Росія проавансувала багато військових закупок для військово-промислового комплексу. На 80% були авансовані платежі, переважно з Фонду національного добробуту, який, власне, вичерпується суттєво. І на короткий проміжок часу, кілька місяців, ті регіони, де розміщені військові виробництва, ці компанії отримали додаткові гроші, збільшили зарплати, переважно проїли гроші через неефективний імпорт, через здорожчання власне виробництво і через, звичайно, традиційні російські корупційні схеми. І ефект від тих грошей закінчився. Так, він спрацював на невеличке зростання ВВП Росії в першій половині цього року. Але цей ефект вже все. Він вичерпаний. Якщо прибрати військово-промисловий комплекс, то ми побачимо, що економіка Росії знаходиться на межі нуля. І за наступні місяці вона точно буде скачуватися в рецесію.
Пане Андрій, за наші внутрішні справи хочу запитати. Президент Володимир Зеленський буквально вчора повідомив, що українці віком до 25 років зможуть отримувати гранти на власну справу, відкриття власного бізнесу 150 тисяч гривень в рамках нової програми, яка запрацює вже з вересня місяця. По-перше, що робити, якщо тобі більше 25 років, шансів на такий грант у тебе немає. А по-друге, чи сильно багато бізнесу можна відкривати на 150 тисяч гривень, на вашу думку?
Перше, хочу сказати, що для всіх категорій вікових є грантові програми і державні, і недержавні. Тут ситуація в іншому. Питання не в грошах, питання в готовності ці гроші взяти, в вмінні, в розумінні, що з ними робити. Ще раз повторю, це може виглядати дивно, але завдяки підтримки наших партнерів грантових програм для старту соціального чи реального бізнесу, чи прибуткового бізнесу багато. Знайти це можна. Звертайтеся до грантових організацій, шукайте в інтернеті, на Дія Бізнес порталі і в інших ресурсах. Навіть на сайті Міністерства економіки є інформація про такі програми. І буде більше грошей. Для молоді 150 тисяч, звичайно, здавалося, на 150 тисяч ти не відкриєш кав'ярню. Але питання, а чи знаєш ти, що ти хочеш відкривати? А чи готовий ти до реального відкриття кав'ярні? Можливо, варто використати ці гроші для того, щоб розробити бізнес-план твого бізнесу, найняти фахівця і спільно з ним зрозуміти логіку твого бізнесу, зрозуміти, як будується бізнес-модель, як ти будеш заробляти гроші. І за ці 150 тисяч ти матимеш чіткий бізнес-план, з яким ти підеш далі до грантових організацій міжнародних, покажеш цей бізнес-план і отримаєш фінансування або знайдеш інвестора. На жаль, ми вже побачили по державних грантових програмах, які видаються Тим, хто вперше хоче стартувати бізнес, що багато грошей просто проїдаються, що стартували, не вийшло все. І що хороше це робить? Нічого, бо демотивована людина, держава втратила гроші, ефекту для економіки немає. Важливо, щоб ми знали, куди ми вкладаємо, і важливо і з боку держави, і з боку нас самих зробити все для того, щоб бізнес розвивався, а не проїдалися гроші. Тому витратьте з розумом ці, хоча й малі, але все ж таки настільки корисні гроші, які дозволять вам зрозуміти, як будувати бізнес.
Почули, пане Андрій, дякуємо за роз'яснення. Доктор економічних наук Андрій Длігач був на прямому цієї миті.